Якщо залишається якась зв'язаність у мене з тим партнером чи партнеркою, дружиною, дівчиною, тобто я якимось чином згадую про неї, я при цьому щось відчуваю там тілесно, ну то значить, ці стосунки вони продовжують бути.
Мгм.
І оцей варіант говорити про складнощі, про те, чого не вистачає, про те, чого б хотілося, але неможливо там між нами. Ну це ж, власне, ну неможливо на зараз. Це ж, власне, і є проживання цієї розлуки. Тобто для мене от є різниця між тим, що стосунки завершені, і між тим, що є розлука, тобто стосунки продовжуються, але ми далеко один від одного. Тимчасово, незрозуміло, назавжди. Але ми ці стосунки підтримуємо, тобто ми енергетично туди вкладаємося, да, кожен з нас.
Мгм.
Я там наодинці про це живу, там партнер живе наодинці, і ми коли десь там комунікуємо, ми про це можемо разом жити. Про те, що, блін, мені сумно, що зараз я не можу тебе торкнутися, а мені б так хотілося. Ну і, мабуть, стосунків, в яких я не можу про це говорити, ну тобто проживати відповідно, да, так тоді, звичайно, і з'являється там несвідомо один з варіантів потреба в паралельних стосунках, де я це можу зробити, де це набагато простіше взяти і не потрібно про це там сумувати про неможливість або зустрічатися зі своїм безсиллям, що я ніяк не можу вплинути, бо мій партнер там за тисячу кілометрів від мене.
Мгм.
А я військовий, який не зможе виїхати за кордон, ну тобто десь зустрітися. Тому ну, мені подобається твоя пропозиція. Це наче як один з основних та інструментів для того, щоб цю розлуку і проживати. Да? Ми про це говоримо.